Всім привіт! Останнім часом я щось сильно зосередився на одній програмі, а саме на Adobe Premiere Pro, та забув про таку класну програму для монтажу, як CapCut. А насправді ж CapCut – це дуже класна програма для монтажу, і в останню версію CapCut завезли класні фішечки, які пов'язані зі штучним інтелектом. І через це ось насправді я не знаю, що такого може Premiere Pro, це основна програма, в якій я монтую, чого не може, наприклад, CapCut. Так, в мене не останні, не остання версія Premiere Pro, у мене дев'ятнадцята версія. Наскільки я знаю, в Premiere Pro двадцять другого року також вже є якісь такі фішки зі штучним інтелектом. Але ось хто краще мене розбирається в програмах, в Premiere Pro в частності, скажіть, що може Premiere Pro того, що не може CapCut. Так що не будемо тягнути, поїхали.
Переходимо в програму CapCut, і перший ефект зі штучним інтелектом, який я вам хочу показати, це додавання штучного освітлення нашого відео. Тобто натискаємо на це відео, ну, на нашу відеодоріжку, щоб тут з'явилась панель керування. Далі трохи проматуємо донизу. Натиск... Ось корекція освітлення, це те, що нам потрібно. Натискаємо тут галочку. Вибираємо окруження, і ось у нас тут є різні ефекти. Вам потрібно їх завантажувати, тобто ви натискаєте на цю стрілочку і вона, воно скачується, цей ефект. Я вибираю цей перший. Ось ви бачите, це показчик нашого освітлення. Ми можемо його поставити знизу до гори, щоб воно освітлювалося, або зверху вниз, або там збоку, зліва, справа, як ви хочете. Я поставлю в пер-, верхній правий кут. Звідси буде освітлюватись. Ось ми бачимо, що е, додається наша функція корекції освітлення. Нам треба дочекатись, поки тут загрузиться на сто відсотків, тоді ми зможемо її налаштовувати. <clears throat> А поки ось тут ми виставляємо направлений і оба варіанти. Ось ви бачите, завантажився наш ефект штучного освітлення. І далі що ми робимо? Ми вибираємо ось тут колір, яким буде освітлюватись наше відео. Тут я виберу ось такий. Тут ми також курсорчик переміщаємо. Тут інтенсивність налаштовуємо, ось бачите, з крайності в крайність, як воно змінює. Десь на п'ятдесят відсотків. Ні, трохи. Ось так от. А тут радіус дії. Ось що воно міняє. Тут також десь п'ятдесят. Відстань.
Хай буде так. Тут найкращі моменти, тут воно просто сильніше висвітлює, так що обійдемось без кращих моментів. І яскравість, ось як воно у нас може змінювати. Поставлю ось так на п'ятдесят вісім. Натискаємо на плюс, додаємо ще один істочник освітлення. Додаємо також ось в цей протилежний кут. Колір. А, так, тут змінюємо на направлений і оба варіанти. Так, тут я поставлю такий колір, хай буде синій. А, інтенсивність, радіус дії, відстань. Кращі моменти, особливо нічого не змінюють. І яскравість. Тепер додаємо ще одне освітлення. Ставимо його ось вниз, в нижній кут. І тут уже у нас стоїть фокальний, а не направлений. І не оба варіанти, а тільки фон. Тобто то у нас було освітлення і на фон, і на, і на, якби на людину, яка знаходиться в кадрі. Тут тільки фон зараз буде освітлюватись. Тут також обираємо колір, обираємо інтенсивність. Тут трохи зміню, ось сюди поставлю, фон тут засвічу. Радіус ось так для наглядності. Кращі моменти наполовину, яскравість. І так само ще один додаємо. Тобто, щоб у нас було два зверху і два знизу. І тут, ну давайте, я не знаю, рожевий хай буде. Ось тут засвітлюю фон. Також не забуваємо ставити фон, змінювати. І ось як вийшло.
Відео я вам розповім, як з вашого кольорового відео дуже швидко і
Е, ну, в принципі, тут можна все під, підлаштовувати, як вам подобається. Це я просто показав вам, що, що як можна робити.
Тепер ви знаєте, як додавати штучне освітлення до вашого відео, коли у вас немає там ар джі бі всяких підсвіток. Сподіваюсь, це відео вам знадобиться і ви будете використовувати це у подальших своїх роботах. Це дуже класна функція, я сам буду тренуватись, щоб робити це і ще краще, і ще більш досконало. Так що підписуйтесь, ставте лайки і всім до зустрічі. Побачимось!